Espresso macchiato.
I hope like I never died and that she thinks you're on still.
МОСКОВСЬКА ТІНЬ НА ЄВРОБАЧЕННІ, друге пришестя Козловського та хвилі хейту від українців. Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко. І поки політики домовляються про перемир'я, на культурному фронті минуло Євробачення. Головний музичний конкурс обріс купою скандалів і, звичайно ж, не обійшлось без Росії. Хоч агресорів відсторонили від конкурсу, щонайменше шість учасників з різних країн Європи пов'язані з країною-терористом. Українці навіть створили свій власний чорний список людей, за яких точно не треба голосувати. Найбільше відзначився у братанні з росіянами Томі Кеш від Естонії. Свій кліп, до речі, на Ютубі він дуже скромно підписав «Переможець Євробачення двадцять двадцять п'ять».
Espresso macchiato. Espresso macchiato.
Пісня блискавично завірусилась у Тіктоці, тому співак без проблем пройшов у фінал і там зайняв третє місце. Чоловік відчуває себе наполовину естонцем, а наполовину росіянином. Хоча, як він рахує ці половини, незрозуміло. Бо ось що він казав про участь у Євробаченні від Естонії десять років тому.
Планируешь ехать на Евровидение от Эстонии?
Да не, пипец. Меня вообще предлагали там, давай, иди, но это, это вообще такая жесть, Евровидение. Мои родители смотрят каждый год, но это такое говно, реально, ну как бы, такой стёб, вообще это ужас.
Представляешь, чтобы был новый уровень, ты в Адидасе выходишь на сцену.
Да, но если бы меня еще там пустили бы, знаешь. <laughs>
Насправді, деякі єврофани вважають, що Томі дійсно поїхав на Євробачення по приколу. Він також говорив, що ніколи не слухав естонських пісень і не знає вітчизняних виконавців, бо у нього, цитую, вже тоді сформувався музичний смак. Цей Томі Кеш також великий поціновувач Russian Aesthetic, зокрема, кокошників, костюмів Adidas і диктаторських режимів.
Hello, Tommy Cash. We want to invite you to Russia.
I'm coming.
I heard it's dangerous in Russia, so took a gun, man.
This is gun. I had this gun when I was a baby. Get my gun.
Give me your money.
Ось такий кліп записав співак з російським гуртом Little Big і знявся у російському серіалі. У дві тисячі двадцять першому він був в окупованому Криму, а після початку повномасштабного вторгнення відмовився висловлювати чітку позицію щодо війни. Навіть конкурсний номер Естонії на Євробаченні двадцять двадцять п'ять ставить росіянка. Ну, воно і видно.
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore.
Далі всі як на підбір. Грузинка агітує за проросійську партію. Переможець Євробачення австрієць надихається путінською пропагандисткою та оперною співачкою. Представник Вірменії раніше виступав у Москві, уродженці Словенії мають продюсерів росіян, а співачці з Ірландії пісню написала росіянка. Знаєте про що? Звичайно, про космос. Зокрема, про першу в космосі собачку Лайку, яка згоріла заживо під час цієї подорожі. Але пісня захоплена таким вайбом мрійливості та позитиву. Все як у Радянському Союзі.
I hope like I never died and that she spins around us still, and that she has a party in the air and always.
На щастя, у фінал ця пісня не пройшла. Назва її «Лайка Паті». Така собі собача вечірка. Ну, не весілля і слава Богу. Переклад слів зачитую вам. Сподіваюсь, що Лайка ніколи не померла і що вона досі кружляє навколо нас, що в неї вечірка в повітрі. І так буде завжди. І так протягом всієї пісні співачка захоплюється героїзмом радянської собаки так, наче в неї хтось питав, чи хоче вона в той космос. Крім того, співачка Емі казала, що їй шкода через страждання простих росіян через війну. Мені більше шкода в цій ситуації собаку, якщо чесно. Проте українцям не треба ворогів, нам і своїх вистачає. На гурт «Циферблат», який цьогоріч поїхав від України, вилилась величезна купа лайна від самих українців. То не подобається пісня, то не такі костюми, то поганий номер, то вокал не дотягує. Все не так. Тим часом, поки українці засирали своїх, що казали європейці?
Ah, oh, she looks so good. Oh, that's beautiful.
Wow.
Loads of different bits kind of fused together. It's a really nice melody.
Oh, I love it. It's so colorful. It's so dreamy.
Але хлопцям з «Циферблату» не звикати до хейту. Під час їхньої нетривалої участі в «Екс-факторі» Ігор Кондратюк був єдиним у журі, хто сказав їм «ні». І той, хто вчився на фізика, а потім працював телеведучим і став музичним експертом і продюсером, не втримався від різких коментарів.
Чорті що. По-моєму, слабка ланка вашої творчості однозначно це тексти. Так все наївно і сиро. Все ще готувати і готувати. Я не відчуваю у вас е- можливості виступати в прямих ефірах X-Factor.
Після того, як гурт двічі пройшов до нацвідбору, супер-мега крутий продюсер забрав свої слова назад і списав все на поганий настрій.
Виросли вони в порівнянні з тим?
Ну, ця композиція дуже класна. Тобто я готовий забрати слова назад, що ви граєте не чухню, але тоді мені чомусь не зайшло. Мало ли, що не з тієї ноги я встав, не того чаю випив. Я не знаю, чому. Або ви погано зіграли, це ж теж допускається. Артисти не завжди грають все прекрасно.
Ну і супер важлива новина у музичній індустрії. Вихованець Кондратюка Віталік Козловський повернувся на сцену і викупив свої старі хіти, переклав їх українською. І мені здається, це одна з найкращих адаптацій і дійсно якісний переклад.
Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток. Я тебе всюду
На радостях щодо завершення судових розбірок та раптового успіху Козловський почав тролити свого колишнього продюсера. Спочатку ось такий мем на Фейсбуці, а потім це відео із сином Джамали.
Колись, коли ти будеш проходити по Хрещатику і побачиш, як в колі люди співають пісні, щоби виграти курку з яйцями, проходь повз.
<laughs> А чего ты голый? Тун-тун-тун сахур.
Бо я не пройшов повз.
Попередити, що не за кожен шанс треба хапатися.
А кто тебя послал?
Юристи з майбутнього.
У лідери чартів повернувся не один Козловський. Міленіали просувають у топ Apple Music вайб назад у двотисячні. Сьоме місце – Вова зі Львова. Одинадцяте – Віктор Павлік. Чи то ностальгія за дитинством та молодістю, чи то просто циклічність моди, поки не ясно.
Стрибають цицьки, тому що я тебе позаду ліжка.
Ну цей кліп – це просто реальна ода двотисячним. Дівчата у купальниках, фалічні символи і, звичайно ж, цицьки. І навіть у своєму новому альбомі Джері Хейл переспівала Скрябіна англійською. Я думаю, ви пам'ятаєте «Якщо ти зрадиш, кохана».
Я виб'ю всі твої зуби.
If you were watching on me, baby, I'll rip out all of your hair.
Ви напишіть в коментарях, яку пісню своєї молодості хотіли почути в українському перекладі, а я повернусь до Євробачення. Знаєте, чим довше триває повномасштабна війна, тим більше видно, наскільки європейцям по цимбалах на нас і наші проблеми. У медіапросторі все більше лояльності до росіян, хочете Оскар, хочете Євробачення.
А до українців тим часом з'являються питання по типу: чи не вважаєте ви, що війна надає вам перевагу у конкурсі? Я зараз не жартую, це реально геніальне питання журналіста від міжнародного онлайн-видання, яке висвітлює пісенний конкурс Євробачення.
Чи не відчуваєте ви, що війна надає вам перевагу у конкурсі?
Війна дає нам переваги. Я не думаю, що це звучить коректно, тому що для кожної людини на світі, для країни це недолік. Як війна може бути перевагою? Ми маємо, як я тільки-но сказав, взяти участь, виступити. А зараз наші будинки бомблять. У чому перевага?
Інтерв'ю видання видалило, публічно вибачилось, але осадочок залишився. Бо саме в таких дрібницях видно справжнє ставлення до України. Хоч росіянам і заборонили участь у Євробаченні, але згадки про них залишились. Під час відео з добіркою рекордів особливу увагу приділили російському колективу «Бурановські бабушки» як гурту з найбільшим сумарним віком учасників. Якщо ви забули, то цей номер зайняв друге місце у дві тисячі дванадцятому році. До речі, про бабушек і ес ер ес ер. У цьому році Росія проведе своє аналоговнєтне Євробачення. Якнайдалі від Європи і гнилого Заходу. Треба відроджувати свої власні радянські формати. Конкурс «Інтербачення», де раніше брали участь країни соціалістичного табору, а тепер долучатимуться країни БРІКС.
Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
W bezpośredniej transmisji przedstawia.
Нет уже ни той социалистической Польши, обязательной участницы песенного конкурса тех лет, ни ГДР, ни Чехословакии, да и певица Алла Пугачева, победительница интервидения в тысяча девятьсот семьдесят девятом году, супруга объявленного в России иноагентом Максима Галкина, вряд ли вольется в ряды исполнителей возрождаемого музыкального мероприятия.
Я сподіваюся, що на це інтербачення росіянам вистачить мізків написати нові пісні, чи відправлять щось на кшталт цього.
Ветки калит поклонились. Мама, кому мы молились.
Ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам сьогоднішній такий музичний випуск і взагалом, що думаєте про Євробачення цього року, кому натягнули бали, у кого був невдалий номер і загалом, хто мав перемогти. А я прощаюсь з вами до наступного тижня.